Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео, так, ви дочекалися. Я нарешті купляю Sugar Apple в Grow a Garden. Так, як ви знаєте, щоб не чекати, я задонатив 1000 робуксів. У мене ось такий баланс. Бачите? І давайте зараз купляти Sugar Apple. Заходимо в Grow a Garden. Нарешті це трапилося. Я обожнюю цей день. Так. Мені ж трохи не віриться, що нарешті куплю цей фрукт. Ну, погнали. Один, два, три. Ура, друзі, я купив Sugar Apple. Давайте я вам покажу так. Бачите, друзі? Ось я нарешті купив. Так. Sugar Apple. Нарешті я це купив. Ров. Дуже дякую. Бачите, друзі, ось я купив Sugar Apple. Погнали сажати. Я обожнюю цей день. Так. Так, треба дещо викопати. Давайте, знаєте, що зробимо? Так. Нарешті я купив Sugar Apple. Так, Sugar Apple поки що залишаємо тут. І давайте зараз знайдемо лопату та викопаємо ось цю грядку. Так. Так, де в нас тут лопата? Так. Так, зараз подивимося, де в нас тут лопата. Так. Так, це в нас, бачите, Sugar Apple. А, блін, а де лопата? Щось я не поняв. Так.
Так, зараз подивимося, де лопата. Ви, друзі, подумайте, блін, нащо ти витратив такі великі гроші на якесь яблуко? Але це не просте яблуко, це найрідкіша рослина в цій грі. Блін. А ось це вже проблема. Я не можу знайти лопату. Так. І скажіть мені, будь ласка, де моя лопата? Так. Ні. Так. Ні. Так. Блін, і як мені тепер сажати Sugar Apple? Ну давайте зараз щось придумаємо. Так, де його можна посадити? А, в мене ідея. А можна, в принципі, спробувати так, але з такою дорогою рослиною треба поводитися дуже обережно. Так, ну можна, знаєте, що спробувати? Можна спробувати Sugar Apple десь посадити. Можна отут посадити. Давайте садити. Так, де наш Sugar Apple? Так, от Sugar Apple і купляємо. Так, точніше, ми його купили вже. Погнали, поливаємо. Такс. Так. Не поняв. А ну давайте дивитися. Де Sugar Apple? Ага, вот Sugar Apple. Так. Зараз хвилиночку. Так. Так, десь ось тут Sugar Apple. Так, а ну давайте подивимося, де точно росте Sugar Apple, щоб ми просто землю не поливали. Так.
Так, Sugar Apple тут. Запам'ятали, так. Так, давайте. Так, і нарешті поливаємо Sugar Apple. Так. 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 Sugar Apple десь тут. Так, ну підемо зараз, бігаємо за ліками. Ну, знаєте, друзі, скільки б я чекав би Sugar Apple? Я думаю, що як мінімум Sugar Apple через тиждень повинен був появитися, але знаєте, що я дуже хотів прямо Sugar Apple, тому я не чекав і купив сьогодні нарешті Sugar Apple. Так, ліки. Так, зараз, друзі. Хвилиночку. Так, друзі, зараз подивимося, де росте Sugar Apple. Так, по ідеї Sugar Apple десь тут. А, вон. Так, зараз, друзі, ми ще один раз поливаємо і будемо потихеньку вже так, прощатися. О, во-во-во-во-во. Поливаємо, поливаємо. Наша Sugar Apple. О, нічого собі. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що ціна Sugar Apple 819 робуксів або 35 мільйонів ось цієї валюти. Тому всім до побачення, всім гарного дня.